Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У Львові готуються до будівництва нової трамвайної лінії. Вона з'єднає центр міста з районом, де розташований реабілітаційний центр «Незламні». Ще у 2023 році з'явилася інформація про наміри міської влади прокласти трамвайну колію у напрямку вулиць Щурата і Пилипа Орлика. За рік місцеві чиновники повідомили, що уряд Франції виділить 5 мільйонів євро на перший етап облаштування нового трамвайного маршруту. У цьому огляді я нагадаю деталі проєкту станом на 2023 рік і які зміни сталися за останній час. Видовження трамвайної лінії майже на 2 кілометри має покращити транспортне сполучення з одним з віддалених районів Львова. Це, зокрема, житлові квартали по вулиці Щурата і Джона Леннона. Також передбачається, що більш доступним і зручним стане проїзд до лікарні Святого Пантелеймона. Відомо, що проект з реконструкції вулиці Миколайчука обирали на конкурсі. Серед низки пропозицій експертна комісія обрала проектну розробку Інституту просторового розвитку. Отже, які зміни відбудуться після реконструкції вулиці Миколайчука? За проектом передбачається будівництво нового трамвайного кільця біля нинішньої кінцевої зупинки трамвайного маршруту номер 6. Відповідно, зміниться схема руху транспорту на перехресті вулиць Миколайчука, Полтвяної, Лінкольна. Між кільцем з'явиться дві зупинки. По всій протяжності вулиці, де відбудеться реконструкція, трамвайні зупинки облаштують з платформами по обидві сторони. За проектом на відтинку вулиць Лінкольна та Мазепи передбачається розширення вулиці Миколайчука, дві смуги для автотранспорту по обидва боки і по одній смузі у кожну сторону для суміщеного руху трамваїв та автобусів. Окрім цього, передбачено будівництво тротуарів та велодоріжок. Свого часу генеральним планом Львова було передбачено реконструкцію вулиці Миколайчука, в тому числі будівництво трамвайної лінії, тому під час забудови цього району залишили місце для подальшої зміни конфігурації дороги. Проте у межах ділянки вулиці, що підпадає під реконструкцію, розміщуються два приватні будинки, їх потрібно буде зносити. Так само планується демонтаж низки мафів, що не мають документів на розміщення, кажуть у міськраді. При цьому власники тимчасових споруд мають їх демонтувати самі протягом 30 днів. На ділянці від вулиці Пилипа Орлика до вулиці Віри Надії Любові дорога звужується, де для кожного виду транспорту виділяється по одній смузі. Кінцева зупинка запроєктована неподалік входу до Голосківського цвинтаря. На кільці планується облаштувати колії для розвороту трамваїв і стоянки. Таким був план минулого року, проте у проєкті сталися деякі зміни. Заплановане будівництво трамвайного кільця на перетині вулиць Лінкольна, Полтвяної та Миколайчука здійснювати не будуть. Натомість колія просто перетинатиме перехрестя. По вулиці Миколайчука поруч з будинком номер 14 збудують розворотне кільце, що дозволить швидше відкрити трамвайний рух до реабілітаційного центру.
Проте колія будуватиметься далі до кладовища, як і було заплановано. Також міська влада має викупити об'єкти нерухомості та земельні ділянки, що перебувають у межах розширення вулиці Миколайчука. Ліквідації підлягають інші об'єкти, зокрема малі архітектурні форми. Вже розпочато роботи з демонтажу ринку навпроти лікарні. Одним з пріоритетів цього проєкту є покращення транспортного сполучення з центром Львова та комплексом медичних закладів, розташованих по вулиці Миколайчука. Серед іншого мова йде про забезпечення безбар'єрного доступу до Національного реабілітаційного центру «Незламні». Окрім цього, планується облаштування смуг для руху громадського транспорту та екстрених служб і велоінфраструктури по всій довжині реконструйованої ділянки. Приєднуйтесь до обговорення цієї теми у коментарях, можливо, в когось будуть свої думки щодо проєкту нового трамвайного маршруту. Також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі», адже цей ресурс функціонує завдяки вашій підтримці. І це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або підписатися на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до прем'єри на каналі, і також є посилання для ваших донатів. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!